Доброго дня, мене звати Світлана. Сьогодні я познайомлю вас із функцією вставлення зображень у текстовий документ за допомогою Microsoft Word. Це важлива функція, яка дозволяє зробити ваші документи більш яскравими, інформативними та візуально привабливими. Для початку розглянемо, де знаходиться функція вставлення зображень. Вона розташована у вкладці «Вставлення», яка містить різноманітні інструменти для додавання елементів у документ. Серед них є команда «Зображення», яка дозволяє додати зображення з вашого комп'ютеру або ж з інтернету. Якщо натиснути на неї, відкриється меню з кількома опціями. Перша опція – це огляд фотографій. Вона дозволяє швидко отримати доступ до бібліотеки зображень, які зберігаються в стандартних папках на вашому комп'ютері, таких як фотографії або галерея. Однак, якщо у вас ця опція порожня, як у мене, це означає, що на вашому комп'ютері наразі не налаштовані або не завантажені жодні фотографії у стандартні бібліотеки. Це нормально, і ви можете перейти до наступної опції, щоб завантажити потрібні зображення вручну зі свого комп'ютера. Друга опція – це зображення з файлу. Ця функція дає змогу завантажувати зображення, які зберігаються на вашому комп'ютері, які ви попередньо завантажили, наприклад, з інтернету. Натискаючи на цю опцію, відкриється вікно вибору файлів, де ви можете знайти потрібне вам зображення, вибрати його та додати у свій документ. Наприклад, мені потрібно вставити це зображення, я його обираю і вставляю, і ми бачимо, що воно тут з'явилося. І це ідеальний вибір для файлів, які зберігаються в інших папках, наприклад, завантажених з інтернету. Наступна опція – це стокові зображення. Це вбудована бібліотека, яка надає доступ до якісних зображень, ілюстрацій, піктограм навіть. Вона особливо корисна, коли вам потрібні професійні зображення, без необхідності шукати їх в інтернеті. Треба просто натиснути і вибрати необхідну нам категорію зображень або ввести ключове слово в пошуковий рядок, щоб знайти потрібне. Наприклад, нам треба зображення, зв'язане з комп'ютером. Ми вводимо і бачимо пов'язані зображення. Якщо ми знайшли те, що нам імпонує, Обираємо і вставляємо. І бачимо, що воно з'явилося. І остання опція зображення з інтернету. Вона дозволяє знайти та вставити зображення безпосередньо з веб-ресурсів, таких як, наприклад, Bing. У пошуковому полі ми можемо ввести необхідне слово, наприклад, тварини, і отримуємо добірку зображень, які можна додати у наш документ. Ми обираємо і вставляємо. Це дуже зручно, коли потрібне зображення, якого немає у вашій локальній бібліотеці або в стокових зображеннях. Таким чином, у Microsoft Word є кілька зручних способів вставлення зображень, які задовольняють різні потреби, і ми їх всі розглянули. Дякую за увагу. Якщо у вас залишились питання, ми будемо раді відповісти на них в коментарях.